Готель з оленями, де вони вільно гуляють по території. Їх тут сотні. Оленів навіть можна погодувати, і вони підходять до ваших будиночків. На території є басейн, дитяча кімната, спортзал, і все це безкоштовно, якщо ви орендуєте номер в готелі. У комплекса власний класний ресторан з альтанками, страви можна замовляти навіть в номер. Будиночок з двома терасами за ніч нам коштував дві тисячі п'ятсот гривень. Чисто, всього вистачає, гарна постіль, а з тераси навіть можна годувати звірів. У вартість входив сніданок на двох. Також на ресепшені можна безкоштовно взяти велосипеди і поїхати кататися по їх сосновому лісу, милуючись звірятками. Територія комплексу величезна, тисячу гектар, розваг багато. Можна покататися на байдарках, ловити рибу. Тут є зона мангалу, можна самостійно посмажити шашлик. Окрім різних оленів, які тут плямисті, чорні, білі, по території бігає багато кроликів. Вухасті вільно пасуться по території. Діти в захваті. Комплекс знаходиться на заливі, тому тут гарний піщаний пляж. По співвідношенні ціна-якість це один з кращих комплексів, де я зупинялася. Обслуговування привітне, ненав'язливе, вам проведуть екскурсію. Але головне – це повітря, просочене хвойним лісом і багато контактних тварин. Комплекс має назву «Залів» і знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах від міста Сарни.